Кукла должна быть живой, она должна прожить сценический образ.
Він справді любить своїх ляльок як живих, вони усі чимось схожі на нього. Василь Безуля у Полтавському театрі ляльок уже 33 роки працює художником. А художник у театрі все одно, що батько для ляльки. Він про кожну може розповісти окремо, байдуже, що їх ізлічити важко.
Вот это была на выставке в Манеже в Москве, на всесоюзной выставке художников театра и кино. И был буклет выпущенный, и фотография была с них, с этих кукол помещена в этом буклете. Так что я горжусь вот этими куклами.
Музей ляльки у Полтавському ляльковому театрі іще офіційно не відкрили. Художники йому тішаться як діти. Нарешті для відпрацьованих героїв знайшлося застосування. Тут вони уже експонати, за якими можна читати історію театру. Жалкують лише за одне – мало давніх ляльок, які пам'ятають його перші дні.
Почему небольшие такие запасы фондов? Технология изготовления кукол была довольно, ну, такая, которая не выдерживала десятки лет. Ну, чтобы 50 лет кукла была рабочей, это довольно-таки проблематично. Вот которая технология сейчас существует в театре кукол, она позволяет и 50 лет, и больше держать.
Обробляти ляльки із пап'є-маше мідним купоросом додумалися недавно. До цього у них заводилися жучки, і цілі спектаклі просто спалювали. Зато залишилися афіші, вирізки із газет, ескізи. По ним, як по пазлам, і виклали у музеї історію полтавського лялькового.